В ефірі останні спортивні новини, в студії Олег Хендриксон. Мої вітання. Сьогодні у Палаці культури «Мистецький» пройшов видовищний фестиваль бойових мистецтв. За дійством спостерігала і наша знімальна група.
Вперше у Кривому Розі провели фестиваль бойових мистецтв. Захід зібрав більше 100 учасників з нашого міста, Дніпра та Луцька. Виступали зовсім юні спортсмени, досвідчені майстри та їх наставники.
Это очень важно в наше время, чтобы молодежь занималась именно правильным делом. Не сидела с компьютерами, с планшетами, а занималась спортом, закаляла свое тело и воспитывали дети характер и закаляли дух.
Я занимаюсь джиу-джитсу. Здесь, на этом фестивале, я покажу приемы, как надо на соперника нападать и сдавать всем.
Кожен напрямок бойової культури Східної Азії багато в чому відрізняється один від одного. І щоб на власні очі в цьому переконатись, керівництво культурно-оздоровчого товариства «Басайдай» разом з партнерами і проводить подібні дійства. Іншою метою фестивалю є залучення люду до здорового способу життя та заняття спортом.
Все боевые искусства связаны, тем или менее, с дисциплиной, с порядком, с подготовкой как физической, так и моральной, духовной, как джиу-джитсу, как карате, как крав-маги и много-много других направлений.
Окрім видовищних повчальних прийомів зі зброєю та без, барвистості фестивалю додавали танці та пісні. Цей великий та дружній колектив учасників має чимало справжніх талантів не тільки бойового, а й музичного мистецтва. Серед них Діана Скрипнюк та її чарівні пісні про Україну. Перший фестиваль бойових мистецтв пройшов у гарній атмосфері. Попереду тренування, підготовка до змагань та, звичайно ж, перемоги. Олександр Хрищенко, Артем Мельник, програма «Місто спорт».
Криворізькі рукопашники взяли чотири медалі на Кубку України. Відзначились наші дівчата. Докладніше у сюжеті Ігоря Кононенка.
Кубок України з рукопашного бою серед дорослих спортсменів приймав Київ. Це були командні змагання. Збірна Дніпропетровської області посіла на них перші два місця у загальнокомандному заліку. Вагомий внесок у перемогу зробили вихованці Криворізької федерації рукопашного бою.
Благодаря ДЮСШ номер 3, их базе, где мы занимались, благодаря Волошину Анатолию Анатольевичу, который нас поддерживал, то есть наши девочки показали хороший результат.
Дві золоті медалі у Аліни Чередніченко та Анастасії Яновської. Срібло у Валерії Гдаль та Валерії Головань.
Мы очень серьезно готовились, ездили каждые выходные в Днепропетровск, готовились. Наша стеночка заняла первое место.
На первых двух чемпионатах у меня было третье место, и поэтому на этот чемпионат я поставила себе цель взять место выше. И я рада, что это второе место, значит, будем стремиться, значит, уже лучше, и в следующий раз будем стараться взять первое.
Після нетривалого відпочинку наші рукопашники готуватимуться до чемпіонату Європи. Він пройде наступного року у Нідерландах. Ігор Кононенко, Іван Баранов, програма «Місто спорт».
У Харкові завершився юніорський кубок України зі скелелазіння. Турнір вийшов рекордним за кількістю учасників. Серед численних конкурентів не загубилися криворіжці. Як виступили, дивіться далі. Криворізькі скелелази знову на висоті. Спортсмени повернулися з Харкова. Там проходили змагання на Кубок України серед юніорів.
В двух дисциплинах, хотя скалолазание три дисциплины включает в себя, но было в двух. Скорость и болдеринг. Мы повезли учеников в одной дисциплине на скорость и выступили замечательно, честно говоря, очень даже хорошо. Так как два призера, неизвестна Виктория третье место, Пойда Назар второе место.
Змагання видалися масштабними. 200 спортсменів з 17 областей. Конкуренція серйозна.
Это достаточно приличное представительство. Я думаю, что это связано с тем, что в 2020 году в Токио скалолазание будет представлено на Олимпийских играх.
Нечисленна криворізька делегація взяла не кількістю, а якістю.
Соревнования были достаточно таки сложными, потому что это уже всеукраинский уровень. Было много очень людей с разных областей, поэтому, естественно, выступать было тяжело.
У цих змаганнях було найскладніше це вид траси, як її накрутили.
Інші наші учасники хоч і не потрапили в призи, але зупинилися за крок до перемоги.
Получилось дойти до финала, но это считается неплохо, потому что, во-первых, у этих всех детей есть 9-метровые, 10-метровые стенды в залах, там где тепло, а у нас только 6 метров, и получается, мы бегаем два куска, а потом на соревнованиях самому надо совмещать, и это психологически, во-первых, тяжело.
Попри такі нюанси, спортсмени продовжують підготовку до наступних змагань. Це знову Кубок України. Цього разу з болдерінгу. Турнір пройде на початку 2017-го в Кам'янець-Подільському. Олег Хендриксон, Іван Баранов, Місто спорт. Бажаю і вам завжди бути на висоті. Пам'ятайте, головне не тільки піднятися, а ще й втриматися. Поки це все. З вами був Олег Хендриксон. Бережіть себе.